Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати от такі дві смачні красиві страви. Перша – це шуба, не можу сказати, що оселедець під шубою, а дві інших – це така намазка із кільки пряного посолу. І для шуби, і для намазки буду використовувати одну й ту ж кільку. У мене 600 грам кільки. По-перше, кільку помила і розробляю її. Спочатку видаляю голови і внутрішнощі. Декому, мабуть, надокучили мої рибні страви. Але, ну, що зробиш? Це купувала не спеціально для відео, а так вийшло. Купив чоловік кільку, приніс додому. Щось треба з нею робити. Скуштувала, а вона занадто солена. Вимочувати не хотіла, от і вирішила зробити дві страви. Намазку таку я вам ще не показувала, а шубу взагалі не показувала. Всі показують на своїх каналах шубу, а я не робила. Вирішила, покажу вам. Отак, експрес-методом, швиденько, довго не затримуючись. Тепер перебрану оцю кільку розбираю, хребти видаляю з неї. Хребти видалила і отакі філеєчки розділила на дві нерівні частини. Меншу частину кільки подрібнила на невеличкі шматочки. Також відварила картоплю, буряк, моркву і замаринувала цибулю. Все, що нам треба для шуби. Щоб не забирати ваш час, я сам процес не показувала. Головне, овочі зварити заздалегідь, щоб добре вони охололи і тільки потім натирати. Краще сьогодні відварили, завтра готуємо шубу. Всі це знають, я думаю. Для зручності приготування всі овочі відразу натираю. З цибулі через ситечко злила рідину. Тепер до подрібненої кільки додаю столову ложку рафінованої олії і перемішую все. Збирати шубу буду на цьому блюді. Дно змащую майонезом. Навіть не змащую, а роблю таку сіточку. І першим шаром викладаю потерту картоплю. Не всю, половину з тієї, яку натерла. Багато хто бачила, першим шаром викладають оселедці. Не знаю, як краще, я звикла чомусь так робити. Може, краще спочатку оселедці, чи рибу, чи кільку, як у мене, але я роблю так. Картоплю теж роблю сіточку на картоплю і зверху на сіточку з майонеза викладаю нашу кільку подрібнену. Злегенька все розрівнюю, не утрамбовую. Зверху на кільку замариновану цибульку, половину якої я заготовила. На оселедці з цибулею теж наношу майонезну сіточку. Тепер викладаю буряк. Сюди піде весь, який я заготовила, не ділю його на дві частини. На буряк цибулю, яка в нас лишилася, і знов майонезна сіточка.
Потім картопля, половина якої лишилася, майонезна сіточка і в кінці морква. Всі роблять буряк зверху. Я щось звикла моркву зверху. Мені більш подобається отака оранжева, золотиста, красива шуба. А буряк стараюсь прикрити картоплею, щоб він не вилазив своїм яскравим кольором. Може, це неправильно, не знаю. Ну, чомусь так, звикла і завжди тільки так роблю. Яйця, знаю, ще додають. Думала, думала, куди ті яйця додавати. А зробила так, як завжди, без яєць. Так звикла, так роблю. Мабуть, з яйцями ніжніше і смачніше, але буде так. Наношу зверху красиву сіточку майонезну. І в завершення зелена цибуля подрібнена. Звичайно ж, замість кільки можна додати оселедці, але в мене була кілька, тому я робила з кількою. Та з кількою й дешевше. Шуба готова, відправляємо її в холодильник на декілька годин, нехай постоїть, настоїться й можна смакувати. Для другої страви використовую більшу частину філеєчок із кільки, які лишились після приготування шуби, а також 3 варених вкруту яйця, шматочок масла і плавлений сирок. Масло в мене грам 50-70. Все перекрутила на м'ясорубку. Тепер до цієї суміші додаю столову ложку рафінованої олії, подрібнену зелену цибулю, а також столову ложку яблучного оцту. Все ретельно перемішую. Можна, звичайно, було б все перебити блендером. Для цієї страви, так як і для першої шуби, можна взяти будь-що, чи то салаку, чи кільку, чи оселедці, що у вас буде, що ви захочете. В кінці прокрутила на м'ясорубку одну варену картоплину, щоб все проштовхнути. А потім вирішила, то чому ж я її буду викидати, ану спробую оцю намазку перекручену додати до картоплі, перемішаю. Одну таку лишу без картоплі, а друга буде з картоплею. І я думаю, що це буде теж непогано. Такі намазки можна використовувати на гріночки чи просто на батон, на хліб, а також на шматочок відвареної картоплі, в лушпинні картоплю варю, або на відварений бурячок. Теж буде смачно. Оце намазка із картоплею. Ви знаєте, вона вийшла трошки ніжніша, не така гостра. А це без картоплі. Ми вже куштували, смакували, а це те, що лишилося після обіду. Всім сподобалось, бо це смачно. Приготуйте, перевірте. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!